На початку грудня у садочку «Гніздечко» традиційно зустрічають холодну пору року. Танцюють перший зимовий хоровод, замітають сніжок на доріжках та ліплять сніговика. Усі разом навчили нового друга ходити. Навчають елементарним основам у цьому дошкільному закладі і окремих вихованців. Адже тут дві спецгрупи, де діти з розумовими вадами та аутисти. Ці двадцять чотири вихованці потребують додаткових освітніх послуг.
В нашому дошкільному закладі було проведено низку занять та заходів, присвяченій темі «Дивись на нас як на рівних». Так як наш заклад спеціалізований, такі заходи ми проводимо дуже часто. Спільно проводимо відкриті заняття, розваги, плануємо свята.
Для кожної дитини розробляють індивідуальну реабілітаційну програму. Крім того, діти неодмінно спілкуються зі своїми однолітками. Вихованці старших груп нещодавно виготовили для своїх друзів паперові іграшки та запросили їх до театру «Рукавичка».
Я подарував свою іграшку хлопчику, а того хлопчика звати Ваня. І я йому зробив ведмедика.
Вони інколи хочуть побігати, щось намалювати, але у них не все вдається, бо у них болять ніжки і ручки.
Вже кілька років члени ротарі-клубу піклуються про таких дітей. Вони приєдналися до розваги «День народження зими» та порадували дітей подарунками.
Ротарі клуб, ротарі рух в світі існує під девізом «Турбота про суспільство понад усе». І тому ми знайшли таку, таке місце, де ми потрібні для цих діток.
Такі заходи у садочку «Гніздечко» проводять не тільки до Дня інвалідів, адже ці діти потребують особливої уваги постійно.